Вітаю! В даному відео ми з вами зробимо невеличкий короткий огляд підсистеми управління проектами. Саме налаштування, структуру зберігання проектів, картку проекту, картку проектної задачі, відправка проектної задачі на виконання, відображення трудовитрат на виконання задачі, зв'язок проекту з документами та подивимося трошки звіти та аналіз план-факт трудовитрат. І так, розглянемо налаштування. Розділ «Настройка адміністрування», «Настройка програми», «Проекти, трудовитрати». І так, для ведення проєктів вмикаємо «Вести облік по проектам». Для того, щоб ми могли з вами вести деяку градацію, розподіл проєктів за видами, використовувати види проєктів. Наприклад, проєкт внутрішньої автоматизації, проєкт зовнішньої автоматизації і так далі. Використовувати контрольні точки – це додатковий механізм контролю виконання певних етапів проєкту. Вести облік планових трудовитрат у бізнес-процесах дозволяє нам фіксувати, скільки планово ми даємо людині часу на виконання завдання. Ну і вести облік фактичних трудовитрат дозволяє зафіксувати, скільки ж фактично було витрачено на виконання завдання. Використовувати щоденні звіти дозволяє зафіксувати, що людина робила протягом дня або протягом тижня, дивлячись, яка політика обліку робочого часу. Основна одиниця тривалості, основна одиниця трудовитрат ми по факту з вами задаємо базові одиниці виміру для ведення проєкту. Політика обліку робочого часу дозволяє нам вказати, ми будемо використовувати щоденні звіти, щотижневі звіти або одразу і щоденні, і щотижневі звіти, як такі як консолідовані звіти. Проекти зберігаються в розділі «Спільна робота», «Проекти». Структура зберігання є по факту структурою папок, де зберігаються створені проекти. Створювати її можна як завгодно, тобто може бути двох-трьохрівнева структура. Кожна папка дозволяє нам зробити певні навіть налаштування прав у вигляді матриці. Тобто, хто може чисто, там, наприклад, читати, тобто тільки продивлятися, якщо дозволено, і людина є учасником проєкту, хто може додавати, змінювати, вилучати.
Так, з чого ж складається картка проекту? І так, назва та опис самого проекту. Вказання, хто є керівником проекту, початок та закінчення проекту. По факту це є планові дати початку та закінчення. Далі можемо вказати, хто є замовником. Це в нас може бути як контрагент, тобто як зовнішній проєкт, так і співробітник, внутрішній проєкт. Гриф доступу, якщо ми ведемо грифи доступу в системі. Стан, ініційований, планується, виконується, завершений. Вид, це якраз от градація, розділ за проектами. Організація, тобто від імені якої організації ведеться проєкт, та підрозділ. На вкладці «Проектна команда» ми можемо з вами вказати, хто є учасником цього проєкту. Ми можемо підібрати як контрагентів, так і співробітників, тобто хто є по факту учасником. Навпроти кожного учасника можна вказати роль в проєкті. Це текстове поле, щоб розуміти, наприклад, хто є бухгалтером, хто відповідає за гроші і так далі, і так далі. Звичайно, проєктну команду можна не вказувати. Це буде впливати тільки на те, з якого переліку осіб, користувачів ми зможемо встановлювати як виконавців проєктних задач. Настройка. Тут ми з вами можемо вказати, за яким графіком роботи буде виконуватись цей проєкт. Якщо не вказано, це загальний графік роботи буде використовуватись. Спосіб планування від дати початку або від дати закінчення проєкту. Можемо ще зазначити папку, в котрій буде зберігатись. Звичайно, можемо зазначити по умовчанню для проєктних задач основні одиниці виміру трудовитрат та тривалості, а також вказати, чи можемо ми списувати витрати на проєкт в цілому, тобто відображати по факту, скільки годин ми витратили на виконання певних завдань, та чи будемо ми автоматично розраховувати план проєкту. Звичайно, якщо ведеться категоризація в системі, можна тут зробити підбір по категоріям. На вкладці «Робоча група» ми можемо з вами додатково обмежити доступ до проєкту. Тобто це перелік осіб, котрі можуть бачити і працювати з цим проєктом.
З картки проекту ми переходимо безпосередньо до плану. Натискаємо кнопку «План» і ми бачимо з вами проектні задачі. Режими перегляду можуть бути наступними. Планування, тобто ми бачимо у вигляді табличної частини певну інформацію. Відправлення на виконання, щоб розуміти, які задачі виконуються проектні, які не виконуються. Тобто, як мінімум, на кого ми вже відправили на виконання ці задачі. Контроль виконання, аналіз трудовитрат, скільки було заплановано трудовитрат, скільки фактично трудовитрат, тобто годин людина або взагалі за цією проектною задачею було витрачено цих годин. Повний, більш загальний опис і діаграма Ганта у класичному вигляді. Далі, що ми з вами ще можемо зробити? Ну, звичайно, ми можемо проектні задачі завантажити з проджекта. Тобто ви вивантажите з проджекта і завантажите безпосередньо BAS документообіг для використання подальшого. І так, тепер давайте подивимося, з чого складається сама проектна задача. І так, проектна задача складається з найменування, з вказання, до якої задачі вона відноситься, тобто підпорядкована до якої задачі, предмет, тобто що є підставою цієї проектної задачі. Це може бути, наприклад, перелік робіт, це може бути договір і так далі. Тобто це внутрішні об'єкти системи, як бачимо, це вхідний лист, вхідний документ, внутрішній документ і так далі. План, планові дати початку та закінчення тієї проектної задачі і факт. Факт відображається автоматично, якщо ми відправляємо на підставі тієї задачі проектної процес на виконання виконавцям цього етапу.
Виконавці. На вкладці «Виконавці» ми з вами підбираємо саме тих виконавців, хто має виконувати певні дії на цьому етапі проєкту. Попередники. Тут ми з вами вказуємо, яка задача є попередником або має бути виконана першою, перш ніж почне працювати людина за тією проєктною задачею. Тут може бути як один попередник, так і декілька. Звичайно, можна вказати тип залежності: закінчення, початок, закінчення, закінчення, початок, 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 закінчення. Затримку та одиницю цієї затримки. На вкладці «Настройки» можна трошки уточнити, наприклад, важливість цієї проектної задачі, графік роботи, можливо, за цією проектною задачею будемо за іншим графіком роботи працювати, та встановити обмеження. Так само можна ще й вказати категоризацію. При цьому виконавці в нас підбираються з переліка тих осіб, кого ми вказали на першому етапі при створенні картки цього етапу, цієї проектної задачі. Наприклад, планово вкажемо 40 годин даємо людині для того, щоб виконати цю проектну задачу. Факт подивимося пізніше. Для відправки проектної задачі достатньо натиснути кнопку «Відправити» та обрати тип. В обробку це великий комплексний процес може бути, або на виконання. Тобто ми відправляємо вже безпосередньо на виконання нашим виконавцям проектної задачі. Оберемо на виконання. Як бачимо, ми тут можемо бачити з вами два варіанти наразі: новий та всі керівники автора бізнес-процесу. І це означає наступне, що всі керівники автора бізнес-процесу є наперед визначеним шаблоном процесу для проєктів.
Новий, ми створюємо новий процес. Оберемо новий. Так як ми обрали новий, система побачила, хто є виконавцем проектної задачі, та підставила всі строки для контролю виконання безпосередньо тієї задачі. На вкладці «Додатково» ми можемо бачити вже, що це є процес, котрий створений з прив'язкою до проектної задачі. Стартувати, закрити. І так, відобразити свої трудовитрати на виконання цієї задачі можна двома способами. Перший спосіб – на підставі тієї задачі, котру вам відправили. Відповідно, ми перейдемо в задачі мені та відкриємо нашу задачу, котру нам відправили. Ось вона, остаточний вибір нового офісу. Тут може бути, звичайно, додатковий опис. Але що ж ми можемо зробити? Для того, щоб відобразити, скільки, наприклад, годин сьогодні наш виконавець, адміністратор, витратив на виконання дій з тією проектною задачею, відповідно, можна в шапці натиснути ось таку кнопку «Відобразити трудовитрати». Вказати опис. Описом може бути просто назва самої задачі, як її відправили, ось воно остаточний вибір, робота над, так? А можемо вказати конкретику. Виїзд на об'єкт, аналіз документації. Далі вказати, скільки часу було витрачено, наприклад, 1,5 години, можна свій час вказувати. Та можна вказати вид робіт. Це додаткова аналітика, за котрою можна збирати інформацію по роботам. Проект задачі тут вже вказано, так як до тієї задачі, до тієї процесу проектна задача вже є прив'язаною. Натискаємо «Додати». І ось таким чином можна за кожною задачею взагалі додавати ось такі трудовитрати, що у нас виникли протягом дня. І в кінці дня в розділі «Облік робочого часу» створити щоденний звіт. Мої звіти, щоденний звіт. І ось нам система, як бачимо, вже підставила цю трудовитрату. Тобто ми спочатку збираємо ці трудовитрати, а потім щоденним звітом їх створюємо. Консолідуємо, записуємо ці трудовитрати. Звичайно, можемо додати ще додаткові трудовитрати. Наприклад, дорога. На неї ми витратили 1 годину. Вказати вид робіт. І так само вказати цей проєкт. Причому тут ми будемо бачити тільки ті проєкти, в котрих приймає участь саме цей виконавець, тобто адміністратор. Записати, закрити. Ну і, звичайно, другий варіант відображення, скільки годин по факту людина витратила на виконання задач певних. Це так само розділ «Облік робочого часу. Мої звіти». Створити щоденний звіт на певну дату, додати рядок, вказати зміст, вказати час витрачений, вказати вид робіт та вказати проект, проектну задачу. Ну, звичайно, найкращий варіант – це вказувати вже безпосередньо проектну задачу, бо саме на неї ми збираємо наші трудовитрати надалі. Це буде найбільш зручним варіантом. І так, для того, щоб прив'язати певний документ до проекту, ми з вами перейдемо в розділ «Документи та файли», «Документи внутрішні». І на прикладі внутрішніх документів це розглянемо. Наприклад, є договір постачання бетону. Ось, до речі, ще нам прийшла інформація, повідомлення про задачу. Так, наш договір. Та на вкладці «Реквізити» в правій частині можемо вказати безпосередньо сам проект. Тобто ми таким чином прив'язуємо наш документ до конкретного проекту. Чим це зручно? Це зручно тим, що надалі ми можемо з вами робити відбори, щоб надалі бачити тільки ті документи, котрі пов'язані з цим конкретним проектом.
І так, для того, щоб проаналізувати стан проекту, а взагалі подивитись план-факт по трудовитратам, перше, де ми можемо це побачити, це в самому проєкті. Відкриваємо картку проєкта, план, і ось за допомогою різних режимів перегляду можемо з вами аналізувати. Ось ми бачимо планові трудовитрати, бачимо фактичні трудовитрати, плановий початок, фактичний початок і так далі. Якщо ми відкриємо нашу проектну задачу, на вкладці виконавці ми можемо бачити вже по конкретному виконавцю, що адміністратору було заплановано 40 годин, фактично відображено 3,5 години. Тобто, фактично людина витратила 3,5 години. Наступне, де ми можемо продивитись, провести певний аналіз, це в розділі «Спільна робота», звіти. Звіти по проектам. Можемо подивитись довідку по керівникам проєктів, можемо подивитись план-факт за строками проектних задач, початок плановий, початок фактичний проектної задачі. Можемо подивитись план-факт роботи за проектами. Це узагальнена інформація, котра показує нам планові трудовитрати і фактичні трудовитрати загалом по проекту. Так само можна продивитись план-факт роботи проектних задач, планові витрати, фактичні трудовитрати та відхилення по конкретним проектним задачам. Далі можемо продивитись проектні задачі, поточний стан, проаналізувати. Ось ми бачимо, є виконується з простроченням по датам, є завершені, є не розпочаті вчасно. І так далі.